Не архітектурні конкурси та судові процеси, а укриття та аварійні споруди. Міська рада вимагає від військової адміністрації більш відповідального ставлення до безпеки чернігівців, адже це прямі задачі президента і напрямок, для яких тимчасовий орган і був створений. Про це на щотижневій загальноміській нараді публічно заявив виконуючий обов'язки очільника Чернігова. Причиною порушити це питання стали дві надзвичайні події, якими запам'ятався минулий тиждень. Ракетний обстріл Києва, коли під зачиненими дверима сховища загинули три людини і ще понад десятеро отримали поранення. А наступного дня зірваний вітром дах зі зруйнованого росіянами торік готелю «Україна», де, на щастя, обійшлося без постраждалих.
Що спільного в цих двох подіях, ну, якщо можна проводити якісь паралелі, те, що вони сталися в двох єдиних обласних центрах України, де створені міські військові адміністрації. Більше їх немає ніде. Це Київ і Чернігів. І згідно з законом про правовий режим воєнного стану, відповідальність за цей напрямок, за питання безпеки, за споруди критичної інфраструктури, за укриття – це саме є відповідальність військової адміністрації. В Чернігові міська військова адміністрація була створена сьомого лютого. За ці чотири місяці в напрямку безпеки ні мешканці міста, ні ми, як міська влада, не побачили якоїсь реальної роботи, хоча вона саме для цього і створювалася. Не для постійних якихось піар-заходів, не для фотосесій, не для відкриття виставок, спортивних змагань, а для чіткої конкретної цілі – це безпека.
Попри те, що згідно із законодавством, функції, пов'язані з безпекою, обороною та військовою адміністрацією, мають фінансуватися державою, цьогоріч на діяльність Чернігівської М В А за проханням її начальника виділено трохи більше трьох мільйонів гривень із місцевого бюджету. А тому, за словами Олександра Ломако, містяни мають бачити результати її роботи.
Це бомбосховища, це укриття, це аварійні споруди, це цивільний захист населення, це система оповіщення, це все безпека. Тому я вимагаю від міської військової адміністрації, вимагаю більш відповідального ставлення до питань безпеки чернігівців. Не архітектурні конкурси, не суди з міською радою, не зрив сесії міської ради, ні вирішення особистих земельних питань, а саме безпека, чіткі завдання. Це ваша, ваша робота. Якщо цієї результативності не буде, ми будемо від імені міської ради звертатися до глави держави щодо бездіяльності військової адміністрації.
Про те, що руїни готелю в центрі Чернігова потенційно несуть загрозу насамперед людям, приватному та комунальному майну, місто говорило неодноразово. Власнику надсилалися листи, а комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій виносила протоколи щодо огляду та демонтажу тих конструкцій, що можуть обвалитися. Через інцидент цього дня вкотре.
зобов'язавши власника невідкладно провести експертне обстеження, щоби розуміти, яким чином стабілізувати аварійну будівлю, а також в термін до восьмого червня поінформувати голову комісії про роботи, що убезпечить чернігівців. За словами Григорія Годуна, щонайменше залишки покрівлі та стіна вздовж проспекту Миру продовжують нести загрозу.
Працювали з попереднім власником підприємства, але його забрали в З С У, і ми зараз почали свої дії з новим директором. Всю інформацію я надам власнику і, можливо, ми дамо відповідь письмово.
Я розумію, що це дуже складні роботи, вони потребують дуже багато коштів, але фахівці, будівельники повинні чітко визначити той рівень демонтажу, який би дозволив більш-менш безпеку для мешканців міста Чернігова.
Так, зірвана вітром частина даху готелю впала на тролейбусну контактну мережу, внаслідок чого було зупинено рух електротранспорту. На місце одразу виїхали співробітники Де Ес Ен Ес та поліції та фахівці тролейбусного управління, яким вдалося за кілька годин ліквідувати аварію. Тепер Че Те У звертатиметься до власника за відшкодуванням збитків і в разі ігнорування вирішуватиме питання у судовому порядку. Інший аспект, який обговорили на нараді – укриття. Рішенням комісії СТЕП Т Н С, що відбулася другого червня під головуванням Віктора Геращенка, було невідкладно забезпечити цілодобовий доступ мешканців до всіх підвальних приміщень і сховищ, промаркувати їх, якщо до сьогодні це не було зроблено, а поліції та представникам міської ради комісійно обстежити захисні споруди. Запрошували на засідання і керівника міської військової адміністрації.
Надані, ну, скажімо, такі рекомендація, вимога щодо, щоб був вільний доступ до укриттів. Якщо будуть відкриті двері, ми не повинні забувати, що йде війна, військовий стан, і треба контролювати, щоб не було ніяких диверсій.
Нагадаємо, впродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього місто власним коштом проводило активну роботу із ремонту та облаштування укриттів на базі комунальних підприємств, лікарень, шкіл і садочків. А для підвалів багатоквартирних будинків були закуплені генератори, лавки, біотуалети та ємності для питної води.
Військова адміністрація – це орган, який створений державою. Це чиновники, які призначені з Києва, і вони напряму підпорядковуються державній вертикалі. У нас досить скромні можливості бюджету, ми не можемо зробити всі укриття за кошти громади, у нас багато інших завдань, які є перед нами. Тому було б логічно, що перше, що ви зробили, це залучили якісь державні кошти по тим напрямкам, по яким дійсно потрібно фінансування. І друге, ну от правильно Геращенко каже, відкрити все, можливі диверсії, можливо, буде питання збереження майна сто відсотків. Третє, хто буде чергувати?
Ну, треба розробити якісь алгоритми, треба ці питання відпрацювати, треба довести їх до відповідальних, провести якісь, можливо, навчання, інструктажі, перевірити, як воно працює. Ну, займайтеся цим. Ну, це серйозний напрямок роботи. За чотири місяці вже можна було почати цим займатися. Тому це не критика, що от нам хочеться щось там неприємне сказати, але це питання безпеки, і ми, як місцева влада, вимагаємо результативності от по цим напрямкам.
Виконуючий обов'язки очільника Чернігова підкреслив, що місто зі свого боку може систематизувати та передавати звернення людей із старших будинків щодо стану укриттів і доступу до них, або сприяти роботі М В А в цьому питанні будь-яким іншим чином. Однак, якщо не буде конкретних дій, міська рада звертатиметься до президента України, аби він уважніше придивився до ситуації.